Техніка 16 асоціацій для визначення і трансформації глибинних переконань. Техніка Карла Юнга, я нею користувалася тоді, коли не володіла навіть жодним інструментом роботи з підсвідомістю. Це техніка легка, проста, її може використовувати кожен. І якщо ви хочете дізнатися, що для вас, наприклад, гроші, любов, стосунки, реалізація, тобто будь-яка актуальна для вас тема, то для початку оберемо, наприклад, для пропрацювання беремо будь-який запит. Я взяла, наприклад, гроші. І потрібно в стовпчик прописати 16 слів асоціацій, які у вас виникають при слові гроші. Пишемо не фільтруючи, це можуть бути як позитивні, так і негативні. Пишемо, ці слова будуть іменниками. Потім ми групуємо слова, тобто беремо перше і друге слово і отримуємо при з'єднанні цих слів отримуємо якусь нову асоціацію, або це може бути асоціація, якесь одне з цих двох слів, або зовсім інакше слово. І так само ми групуємо третє і четверте, всі слова таким чином, що у нас вже вийде 8 слів асоціацій. І потім ми продовжуємо групувати, і в колоночках в нас вже вийде 4 асоціації, потім 2 слова асоціації, і в кінці вийде одне слово, це і буде ключове переконання на дану тему. І якщо у вас, наприклад, вийшло, що якесь негативне ключове переконання, наприклад, що гроші – це біль або гроші – це обман, то ми можемо його трансформувати. Як ми його трансформуємо? Ми починаємо з першої колонки і дивимося, де, можливо, в нас були якісь негативні слова асоціації. Ми їх закреслюємо, берете якийсь фломайстер, не олівець, а берете фломайстер якийсь темніший, ніж мій, закреслюєте таким чином, щоб взагалі цього слова не було видно. І зверху пишете найперше переконання, але вже в позитивному ключі, яке до вас приходить. Це буде нове слово. І так, звичайно, де ви повиправляли ці слова, звичайно, потім ви дивитеся і об'єднуєте вже нове слово асоціації, і тоді ви змінюєте всі ці слова, де у вас були виправлення. І, звичайно, всі асоціації у вас будуть змінюватися. І в результаті у вас зміниться ключове слово асоціація. І воно вже тоді буде в позитивному ключі. Якщо ви десь не в позитивному ключі, то дану техніку можна повторити. Але здебільшого, коли ми виправляємо негативні слова асоціації, то потім в кінці виходить, вже трансформується ключове переконання. Діліться, як вам техніка, які ви для себе брали теми для пропрацювання і як воно у вас трансформувалося.